Мир вам, дорога церква. Господь царює. Слава Його. Я хочу подякувати вам, молодь, сьогодні за ваш спів, за ваші пісні. І дійсно, що не пісня, то проповідь. Я сьогодні, моє серце ще раз і ще раз воно насолоджувалося. Хай Господь поблагословить вас і подалі, служіть для Нього, славте Його ім'я. Знаєте, дивився я на цих хлопців, які сьогодні співали, такі вже майже дорослі юнаки, і пригадав себе, як я був зовсім такий юний. І мене не заставляли, але вели в дім молитви для того, щоб я співав. І я вам скажу чесно, це було страшно. Я не знаю, хлопці, вам страшно було співати сьогодні? Молодці. А мені було страшно. Я трошки побоювався співати, але як результат, слава Богу, до сьогоднішнього дня ще співаю. І проповідую. Якщо сказати про проповідь, я кожен раз боюся проповідувати. І сьогодні так само я переживав, і коли стою і йду на це місце, я боюся, але я вірю, що Господь щось скаже через мене для кожного із вас. І знаєте, коли ти потім ростеш і думаєш, що ти вже підліток, і ти щось вже знаєш, да, в цьому житті, і можеш ще розказати своїм батькам чи своїм друзям, і ти щось значиш, і ти такий молодець, але е, якісь приходять інколи також заховані страхи, і тобі приходиться робити якийсь вибір, йти там в коледж, чи, можливо, ще кудись, або ще щось робити в своєму житті, і в тебе також є страх. А особливо бунт той, який в підлітковому віці, він такий особливий, і він не тільки проти всіх, а він навіть і проти себе, і проти Бога. І знаєте, в той мить, в ту мить, коли я боровся, коли в мені ці були, цей бунт був проти всіх і проти Бога, я дякую Богові за те, що в той час він достукався до мого серця, і я став його дитя. І це стало для мене благословінням. Я думав, що це одне із найстрашніших, але далі, коли я вже зрозумів, що мені потрібно одружитися, і це я зрозумів, що це дуже страшно, <laughs> тому що ти розумієш, що це на все життя, і це одна має бути та єдина, а їх так багато, і ти так переживаєш, і думаєш, Господи, невже це так складно? І ти знов стоїш на колінах і кажеш, Господи, допоможи. І Бог благословляє тебе прекрасною дружиною, і ти щасливий, ідеш по життю далі, і тут народжуються діти. Народжуються діти, і знов твоє серце тремтить, тому що ти думав, що твоїх грошей має вистачити не тільки на тебе, але й на твою дружину. Але тут іще не на твою дружину, а ще на дітей, яких Бог тобі подарував. І Господь далі благословляє. І ти думаєш, що це вже страшне позаду, попереду вже щасливе майбутнє, але щасливе майбутнє довго не закінчиться, тому що починається як не операції, то хвороби, якісь ще переживання, і ти знову все навколо тисне на тебе, і ти знов падаєш на коліна і кажеш, Господи, допоможи.
Господь проводить і благословляє. Господь проводить, благословляє, і ти думаєш, що це було найстрашніше. Але розумієш, що ні. І в твоєму житті з'являється війна. Ти ніколи не знав, що це таке, ти тільки чув від своїх батьків, від своїх бабусів, дідусів, але ти, ти тут сам переживаєш це, і коли все навколо тебе здригає, і ти знов падаєш на коліна і кажеш: Господи, допоможи. І ти думаєш, що Господи, а що далі? А далі так Бог робить в твоєму житті, що твоя сім'я їде, ти лишаєшся один. І ти думав, що це найстрашніше, що може бути в твоєму житті, і воно тяжкий твій час, який тобі потрібно проходити, ти падаєш на коліна і кажеш: Господи, допоможи. А потім далі переїзд. Америка, нова країна. Так далеко була, а ти так швидко і вже тут. І знов страшно, тому що ти не знаєш, а що далі? Все з нуля. Як жити? Господи, допоможи. Господь і далі благословляє, і ти думаєш, що це вже пройшло, і тобі далі вже має бути стати легше. Але сумна звістка. Твій брат загинув, захищаючи твою країну. І ти знов падаєш на коліна і кажеш: Господи, проведи і допоможи. Допоможи жити далі. Служити тобі і славити тебе. І знаєш, і ти задумуєшся, кажеш: Господи, а як далі? Я знаю, багато хто сьогодні переживає різних переживань. Хтось, можливо, проходить час хвороб, хтось, можливо, переживає адаптацію, хтось, можливо, має якийсь тиск від своїх рідних або друзів, хтось, можливо, сьогодні далеко від Господа. А це так страшно. І знаєте, одне, що я зрозумів в своєму житті, я дякую Богові за те, що Він в мене є. І у всьо, всій свій, своїй історії Господь був поруч, Він мене провадив. Я дуже дякую одному братові, який нещодавно мені прислав одну проповідь, це Сергій Куценко. І ця проповідь іще раз, і ще раз, вона торкнулась мого, мого серця і повпливала на мене. І я, я дякую за те, що Його слово, воно сильне. Боже слово, воно сильне. І тому я хотів би сьогодні, щоб разом з, разом з вами ми пороздумували над одним текстом, над одним, над одним псалмом. Це дев'яносто третій псалом. Російський переклад, російській мові це, мабуть, дев'яносто другий, і деякі українські переклади також говорять дев'яносто другий псалом. І там перші слова, які написано, там так і сказано: «Господь царює». Це тема моєї проповіді сьогодні. Господь не царював, Господь не буде в майбутньому царювати, Господь завжди царює.
Я хотів би, щоб ми разом з вами задумалися, а у чому проявляється Його царство і що Слово Боже нам говорить про це. Який він цар? Якщо Господь царює, то він є цар, а якщо він цар, то який він? І далі, коли псалмоспівець пише, він говорить, він зодягнений у велич. Молодь, сьогодні ваші пісні багато про це співали. Він великий, він зодягнений у велич. Псалом сто сорок п'ять, третій віршик говорить, великий Господь і достойний найвищої хвали, його велич незбагненна. Я думаю, перше, що хотілося б для себе взяти, як такий атрибут Бога, і на цьому ще раз акцентувати для себе увагу, що Господь є цар великий. Я хотів би, щоб ми це усвідомили і зрозуміли, і сьогодні визнали, і ще раз собі, собі для своєї віри підтвердили і сказали, Господь, Він не просто є Бог мій, а Він є мій цар, і Він є великий. Псалом дев'яносто п'ять, третій віршик говорить, адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами. Псалом сто сорок сім, п'ятий віршик говорить, великий наш Господь і потужна сила Його, мудрість Його безмежна. Він царює над Всесвітом. Псалом сто три, дев'ятнадцять говорить, Господь встановив свій престол на небі, його влада простягається над усім. І знаєте, найповніше або найбільше розкриває велич Господню – це наш Господь Ісус Христос. Апостол Павло пише до Колосянам, перший розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий віршик, він говорить так: Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння, бо все як на небі, так і на землі, видиме і невидиме, трони і держави, правителі і влада, все прийшло через нього і було створено для нього. Євреям говориться перший розділ, третій вірш. Він – сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої. Все на світі тримається через могутнє слово Сина Божого. Він дав людям очищення від гріхів і за те посів своє місце по праву руку від Всевишнього на небесах. Тому то я хотів би, щоб для того, щоб підбадьорити тебе, дорогий друже, який ти сьогодні прийшов, я не знаю, який твій стан твого серця, але щоб під, підкріпити твою і мою віру, я хотів би, щоб ти для себе взяв цей атрибут Божий, який говорить, що Господь мій цар, і Він великий.
Далі псалмоспівець говорить, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю. Другий атрибут Господа, Господь, Він цар, який є всемогутній. Буття, сімнадцятий розділ, перший віршик. Бог говорить до Авраама. Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, Бог пообіцяв і склав заповіт з Авраамом і сказав, ти станеш батьком великого числа народів. І він говорить до Авраама, я Бог всемогутній, я можу це створити. І ми знаємо цю історію, що Авраам, він був ну, не досить молодим, він вже був старою людиною. Але Господь обіцяє йому і каже, що з тебе вийде великий народ. І складає з ним заповіт. І там Бог проявляє свою могутність. Але він говорить до Авраама, каже, але ти будь бездоганний. Чи був Авраам бездоганний? Ні. Але Господь його благословляє. Якщо взяти Іова, пригадати сорок другий розділ, другий вірш, він каже, я знаю, що ти можеш усе. Він, звертаючись до Господа Бога, він каже, пройшовши той шлях, шлях тяжких випробувань, де він втратив усе. Навіть тіло і то було понівечене. Втратив сім'ю, втратив друзів, втратив всі свої багатства. Але він каже, я знаю, що ти можеш усе. В тебе нездійснених задумів не буває. Слова Йова, де він визнав всемогутність Бога. Це ті слова, де він не просто визнав, він розкаявся у поросі та попелі перед ним, визнаючи, перед ким він стоїть і хто є Всевишній Бог. Якщо ми будемо далі читати, псалмоспівець пише, «Тому всесвіт стоїть твердо і не захитається споконвіку утверджений твій престол. Ти існуєш вічно». І тому, коли він починає псалмоспівець, говорить, Господь царює, він говорить про те, що він вічний. В ньому немає ні початку, ні кінця. Колись один маленький хлопчик, не маленький, мені здається, років йому було десь дванадцять-тринадцять, підходить до мене і каже, а як це зрозуміти, що Бог вічний? І перше, перше, що прийшло мені на думку, я взяв, зняв своє колечко обручальне і кажу, а найди, де в нього початок і кінець. Він став, о, каже, зрозумів. Нібито так просто, але для дитини це стало ясно. В нього нема ні початку, ні кінця. Він вічний, це той Бог, якому ми поклоняємося, це той Бог, якого ми оспівуємо. Це той Бог, який сьогодні царює над нами і все контролює. Він вічний. Він цар вічний. Нам Біблія також розкриває, який він є. Давайте відкриємо Псалом сто сорок п'ять, тринадцять, тринадцятий віршик. «Твоє царство – царство вічне. Твоє владарювання на всі роди і покоління». Інший переклад каже, в кожному поколінні. Боже владарювання, воно в кожному поколінні. Воно вічне. Воно постійно. І, можливо, тобі здається, а можливо б я б краще б родився б раніше. Десь, можливо, там. Може, в першому столітті, може, в другому. Але повір, і там Господь царство. І те, що сьогодні Господь дав тобі життя, і ти живеш в двадцять першому віці, це Його задум. І те, що відбувається навколо тебе, він також там. Але якщо продовжувати і роздумати далі, тому що якщо ми будемо дивитися на Господа, ми можемо бачити ще більше і більше розкривати для себе Його. І знаєте, коли ти більше і більше роздумуєш про Господа, твоє серце отримує насолоду, і воно заспокоюється. І ти розумієш, хто є перед тобою і з тобою. Я для себе ще так записав, Бог справедливий цар. Він той цар, який є справедливий, він добрий та милостивий. І це також говорить Слово Боже нам про нього. Псалом дев'яносто сім, перший, другий вірш говорить, Господь царює, нехай веселиться земля і радіють численні острови, хмара і морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Основа Божого престолу – це праведність і справедливість. І, можливо, ми думаємо, о, як несправедливо, але, але у Господа все справедливо. І це його основа, на яку він опирається.
Він той цар, який прийшов в цей світ, до простих людей був посеред нас. Так, наш Бог – це той цар, який був посеред нас і прийшов на цю землю. Знаєте, коли я роздумую про цих царів, які були в історії, які зараз царюють, вони часто обмежують себе від людей. І інколи наймають найкращу охорону. І навіть коли сідають спілкуватися, то так спілкуються, щоб подалі від них були люди. Вони так хочуть розмалювати свою велич, що вони себе показують, які вони великі, а на самом ділі вони дуже маленькі. Це царі цього світу. Але наш цар, він той цар, який прийшов в цей світ до простих людей, був посеред нас, людей. Ісая дев'ятий розділ, п'ятий, шостий вірш говорить, бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Дякуючи Ісусу Христу, Він наблизив для нас Царство Боже. Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, говорить, Він сказав, сповнився в час і наблизилося Боже Царство. Він той цар, який віддав своє життя за нас, взявши на себе всю нашу вину та всі покарання. Чи кожен цар, або є такий цар, який взяв би на себе свою вину чиюсь? Знаєте, коли ти сьогодні слухаєш або читаєш, або переглядаєш новини, то царі намагаються перекласти вину на когось, аби не замастити своє ім'я. Царі сьогодні здатні звинуватити всіх, але не покласти своє життя за когось. А він той цар, який віддав своє життя за нас, взявши на себе всю нашу вину і всі наші покарання. І там, коли він висів на хресті, ви пам'ятаєте, над ним був надпис який? Пам'ятаєте? Ісус Назарянин, цар юдейський. І там, і тоді, коли розпинали його, і його бичували, і розпинали, і коли він вмирав, і там на хресті висіло, що він цар.
Вони навіть самі не знали, кому вони і що написали. Найповніша і найбільша Божа велич нам відкривається в Ісусі Христі. Апостол Павло пише до Колосянам, перший розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш, говорить, Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння, бо все як на небі, так і на землі видиме і невидиме, трони і держави, правителі і влада, все прийшло через нього і було створено для нього. Євреям один три. Він сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої. Все на світі тримається через могутнє слово Сина Божого. Він дав людям очищення від гріхів і за те посів своє місце по праву руку від Всевишнього на небесах. Дорогі брати та сестри, я хотів би, щоб ми ще раз і ще раз для себе взяли, що Христос, Він не тільки царював, а Він продовжує царювати далі. І сьогодні Він по правиці свого Отця. Христос цар і далі царює і буде царювати. Матфія двадцять вісім, вісімнадцять каже, дана мені всяка влада на небі і на землі. Це говорить Христос. А каже, а для вас, учнів, ідіть і проповідуйте цю гарну новину. Ідіть проповідуйте Євангелію. Ідіть проголошуйте це царство. Ідіть розказуйте людям всім, хто є ваш цар, хто є ваш Бог, хто такий Ісус Христос для тебе. Ще такий текст, який говорить апостол Павло, звертається до Єфесян, і ці слова сьогодні звучать в першу чергу до нас. Відтоді, як я почув про вашу віру в Господа Ісуса і про вашу любов до всіх людей Божих, я не перестаю дякувати Богові за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Я молюся, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його. Я молюся, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла, і ви зрозуміли, що є надія, до якої Він закликає вас, яка багата і прекрасна спадщина, котру Бог її дарує святим людям своїм. Щоб ви збагнули, яка незрівнянна могутня влада Його для нас, хто вірить. Його сила і могутність були виявлені в Христі, коли Всевишній воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах. Він посадив Христа вище всіх правителів влади і сили і царів, вище будь-якого звання, що може бути присвоєне. І не лише в наші часи, а й у майбутньому.
Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яку Він наповнює собою, і Він наповнює всесвіт. Це той Христос, в якого ми віримо. І апостол Павло звертався і казав, я молюся. Я молюся, щоб це відкривалося, вам відкрилося. Я впевнений, що сьогодні Господь Духом Своїм Святим говорить до тебе і для мене. І просить сьогодні Господь, щоб ти був уважний і послухав, і подивився, хто для тебе сьогодні є Христос. Хто для тебе є Бог, в якого ти віруєш, якому ти поклоняєшся. Чому важливо для тебе і для мене це місце, в яке ми приходимо? Чому я сьогодні співаю? Чому я його прославляю? Чому я йому молюся? Тому що Він царює. І ще одне хотів би, щоб ми звернули сьогодні, що Христос, Він сьогодні праворуч Отця. Він продовжує царювати, але і Христос повернеться як цар слави. Христос прийде на цю землю, прийде як цар слави. Він вже не прийде як немовля. А Він прийде як всесильний, всемогутній, який має велич, Він прийде на цю землю як цар слави. І всі люди це побачать. Іван пише, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, шістнадцятий віршики, говорить такі слова. Тоді побачив я, як розкрилися небеса, і з'явився переді мною білий кінь, а на ньому вершник, ім'я якому вірний та істинний, бо справедливий він, коли судить і коли воює. Очі його були немов палаюче багаття, а на голові багато вінців. Й імені, що написане на ньому, не знає ніхто, крім нього самого. Вбраний він був одяг, просякнутий кров'ю. Ім'ям його називали таким – Слово Боже. Війська небесні, вбрані в чистий білий і лляний одяг, їхали слідом за ним на білих конях. Гострий меч був в устах його, щоб бити поган. Він буде правити ними залізним жезлом і почавить виноград в чавилі страшного гніву всемогутнього Бога. На вбранні його і на стегні було написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями.
Роздумуючи над вічним царем, які ми маємо висновки зробити сьогодні для себе. Перший висновок – я хочу бути з таким царем. Якщо сьогодні Ісус Христос для тебе не є цар в твоєму серці, в твоєму житті, в твоїх думках, то ти сьогодні проти Нього. А коли ми, читаючи, що написано в Слові Божому, хто Він є, який наш Бог, який Він великий, і Він все зробив заради того, щоб ти прийняв Його. Він прийшов на цю низьку гріховну землю для того, щоб принести примирення для тебе, для того, щоб ти не був винен перед Всевишнім Богом. Він сьогодні поклав своє життя заради того, щоб ти жив. І Він сьогодні пішов туди на небо після свого воскресіння для того, щоб тобі дати майбутнє життя. І Слово Боже каже, Він вернеться. Ми не знаємо, яка історія буде на цій землі, ми не знаємо, чи наше життя закінчиться смертю, чи, можливо, ми побачимо Його прихід. Але цей прихід буде. Бо я вірю кожному слову, яке написано в Слові Божому. Бо все, що Господь обіцяв, якщо ми подивимося на старий заповіт, все, що Бог обіцяв, Він все виконував. Всі завіти, які Він складав з людьми, Він їх всіх дотримувався. І те, що Він пообіцяв, що Він приготує для нас місце в ті, хто вірує в Нього, то Він приготував. І те, що Він прийде на цю землю, знову написано в Слові Божому, то Він прийде. Але прийде як вже грізний суддя. Якщо є Христос Цар, то твоє життя у Його владі. Якщо є Христос Цар, то твоє життя у Його владі, у Його турботі та Його захисті. Якщо твоє життя у владі такого царя, чого тобі боятися? Якщо ти сьогодні в переживаннях і ти не знаєш, що тебе чекає завтра, а ми багато хто не знаємо, що нас чекає завтра, то пам'ятай, Він турбується. Він знає, що для тебе потрібно завтра. І, можливо, ти думаєш, що це краще, але Він знає добре, що для тебе краще.
І покладай свою надію на нього, тому що тільки Він тебе може захистити. Захистити від зла, яке сьогодні тисне на церкву Христову. Ти не сам. І ти не залиш... не залишений. Над усім, що ти переживаєш і через що ти проходиш, стоїть той, хто, хто панує над Всесвітом і водночас знає твоє серце. Ви уявляєте собі, той, хто панує над всім Всесвітом, але водночас він знає, що твориться в твоєму серці. Він той, хто дає тобі мир. Він той, хто може дати тобі напрямок. Він той, хто може дати тобі впевненість. Тому одне, друже, слухайся його, довіряй йому і покладай свою надію у всьому лише тільки на нього. Коли Христос твій цар, то ти маєш тверду опору і надію, яку ніхто не може в тебе забрати. Якщо Христос твій цар, то ти маєш тверду опору, на якій ти сьогодні можеш впертися сміливо і покласти повністю надію на нього. І знай, ніхто тоді не зможе в тебе її забрати. Господь царює. Амінь. Амінь.